Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео розповім, на що ж впливає факт того, що ви зобов'язані офіційно повідомляти пенсійний фонд про ваш факт працевлаштування або ж навпаки звільнення, якщо ви маєте статус пенсіонера. Чому це так важливо і як ця інформація впливає на розмір вашої пенсійної виплати? Хочу нагадати, що це передбачено статтею шістнадцятою Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Пенсіонер має повідомляти органи пенсійного фонду про обставини, які спричиняють зміну статусу застрахованої людини, зокрема статусу працюючий або навпаки непрацюючий пенсіонер, у разі його працевлаштування чи звільнення з роботи протягом десяти днів з моменту їх виникнення. З цією вимогою кожен пенсіонер є ознайомленим, коли ви звертаєтесь в пенсійний фонд та підписуєте там заяву про призначення вам пенсії та отримуєте пам'ятку пенсіонера. Чому ж необхідно взагалі повідомляти про факт працевлаштування або факт звільнення? Необхідність повідомлення про працевлаштування чи звільнення з роботи пов'язана з тим, що до пенсії можуть встановлюватися певні доплати, надбавки, підвищення, які, наприклад, передбачені виключно тільки непрацюючим пенсіонерам. Відсутність сплати страхових внесків у системі персоніфікованого обліку не є підставою для встановлення пенсіонеру статусу непрацюючий. Фіксування зазначеного факту здійснюється шляхом подання до органів пенсійного фонду відповідної заяви та документи, які і засвідчують відповідні відомості, зокрема копію наказу або ж розпорядження про ваше прийняття чи навпаки звільнення з роботи, або ж копію вашої трудової книжки із записом працевлаштуванням або звільненням, або ж копію цивільно-правового договору, якщо ви працювали за цивільно-правовим договором. Також ви можете зробити це і в онлайн режимі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України.